Тож, це мало не перший нонфікшн, який я дочитала з задоволенням і швидко, і практично без е, конфліктів із моїм сприйняттям, з мозком. Книга називається «Коли я нарешті висплюся. Як засинати і прокидатися із задоволенням». Одразу скажу ні, поки що ще не навчилася. Це, виявляється, такий довгий процес. Книгу написали Ольга Маслова і Ніка Бєльська. Вийшла книга, як ви бачите, у видавництві «Віхола». З претензій, щоб отак от одразу, я знаю, що критикині поважні так не роблять, але ну, я до чого до критикинь, де, де я, де критикині. Тож, одразу почнемо з мінусів. Обкладинка. Це щось дуже дивне, щось неочікуване. І ви думаєте, що це, ну окей, можливо, це якесь там наївне мистецтво, я не знаю, чи ні. Тут же ще позаду є. І причому мені насправді дуже імпонує оця от фішка писати м, поперек. Тому що я саме так і веду конспекти. Я, я, я дійсно не можу писати отак от рівненько. Я вважаю, що це прекрасний спосіб використати весь простір, але от оці овальчики і... Ну, коротше, дизайн виглядає так, як ніби його робила я у восьмому класі. Або, ну, чого ж там, просто, як ніби його робила я, тому що я не думаю, що з восьмого класу як-небудь просунулася. Це чисто моє суб'єктивне сприйняття, чисто от моє бачення естетики, це не... <laughs> Це, це, це дивно. Це не камінь у город дизайнера. Можливо, я не шарю. Цілком ймовірно, що я не шарю. Це там, може, геніально. Коротше, не суть. Це найголовніше. Обкладинка загалом мені подобається. Не дизайном, ну, не, не в смислі картинкою. А мені подобається, що вони роблять отакий от цупкий картон, і там ще для м, любителів закладинка. Тому що я не люблю лясе. Тож мені оця закладинка, ну прям, прям те, що треба, і вона нормальна, вона функціональна і дуже легко читати книгу. Тобто вона ще й якісно склеєна. Коротше, я, я припускаю, що вам видно, тут досить якісно склеєні, тобто спочатку зошити, а потім воно все склеєно. Ну, тобто прям зовсім по феншую воно зроблено. Тут тридцять п'ять розділів, які переважно досить короткі. Найдовший розділ, я вже не пам'ятаю про що, але він там був сторінок двадцять, я не знаю. Про хронотипи, власне. Якось треба так, щоб дуже сильно не заглиблюватися, тому що це нонфікшн, і у мене постійно так е, рандомно стрибає думка від чогось нового до чогось не дуже нового. Ну, коротше, найголовніше, що вам треба знати про цю книгу, це те, що е, не, це не той випадок нонфікшену, коли є якась одна єдина думка, і вона тоді обсмоктується там чотириста сторінок і рясно поливається якимись графоманськими маніпуляціями чи графоманською мотиваційкою, чи я не знаю, ну, типу, що фактично десь те саме, напевно. Да? Хай там як, це не self-help, це не мотиваційна література. Ця книга не містить е, практичних порад стосовно того, кого краще рахувати, чи овечок, чи слоненят перед, для того, щоб заснути. Е, є певна кількість термінології. Е, Ця термінологія, звісно, мною не відстрелюється як щось, що я там, я, я не зможу зараз вам терміни це назвати, окрім хронотип, тому що це досить легко, і я певна, що я десь вже десь чула. Але я відчуваю, що ця книга нормально так мені допомогла, принаймні розставити по місцях ту інформацію, яку я вже знала. Не зверхньо, доступною людською мовою дві біологині пояснюють, чому стереотипи про те, що там всі люди або жайворонки, або сови, насправді перебільшені і чому вони, коротше, так захопили світ, чому вважається, що саме ранкові пташки, там, хто рано встає, тому Бог дає. Оце вони навіть трошки заглиблюються в те, звідки це взялося. І, наскільки я зрозуміла, це дуже неактуальний підхід до розділення хронотипів, тому що це цілий спектр, все дуже суб'єктивно. Єдине, що дійсно так, то це те, що люди таки мають різні біологічні годинники. І якщо я правильно зрозуміла, то в цій книзі описується як мінімум три. Я не певна, що я правильно порахувала, тому що там багато уточнень. Але як я собі це бачу, це те, що є внутрішній біологічний годинник передусім, то, що там на клітинному рівні відбувається, да? То, що кожен, кожна речовина має від, якось вироблятися там в певний час, чи я не знаю, це так, як я собі його уявляю. І є, типу, як зовнішній біологічний годинник, з яким наш організм постійно звіряється. Це зміна часу доби, зміна пори року, і на що це впливає. І ще один годинник, про який говорять, чи це годинник, чи не годинник, я не до кінця певна. Але це, типу, як соці... соціальна складова, да? Те, що нам, наприклад, природньо вставати там о сьомій ранку, а нам на роботу на восьму, і доводиться вставати там о шостій, я не знаю. Да? Тобто оці соціальні впливи, вони порушують, вони втручаються в наші оці всі е, механізми чіткі. І організм, наскільки я розумію, не завжди витаскує. Стосовно цього, досить цікаво, що описується про джетлаги. Я не знала, що таке джетлаг. Ну, тобто, я знала про явище, те, що ти там змінюєш часовий пояс, десь далеко летиш, і твій організм, типу, бентежиться, що відбувається, що за фігня, і може там буде слабкість, може навіть якісь хвороби. Я думала, що це називається акліматизація. Виявляється, що це називається джетлаг, і є навіть таке поняття, як соціальний джетлаг. Як я це сприйняла? Твій природний годинник не може, не має просто можливості через оці всі соціальні інтеракції і перешкоди, не може дотримуватися свого нормального базового от розкладу. Щось я затренділась. Насправді я вам можу просто показати ем, зміст. От раз.
І так приблизно так два, мені не видно. Я не знаю, що там вам видно, сподіваюся, що ви щось побачили. От в цих розділах, власне, про що написано, як вони називаються, про що там і написано. Тобто переливання із пустого в порожнє, як я оце зараз роблю, там немає, тому що люди знають, про що говорять. Це досить коротка книжка, в ній всього там нічого, двісті сторінок, за які я отримала певне загальне враження про те, чому я, наприклад, не сплю. Особисто я, очевидно, не сплю, тому що я забагато проводжу часом за, за, часу за комп'ютером, тому що ви знали, що треба готуватися до сну за три-чотири години до власне сну. І коли я кажу готуватися, це значить поїсти. Я, правда, голодна взагалі заснути не можу. Ну тут така, треба поїсти там за три-чотири години до сну і не вмикати яскраве світло. Тобто от вони багато говорили про освітлення і про те, як воно впливає на вироблення необхідного для сну гормону і на підтримання всього цього е, механізму регуляції твоїх годинникових оцих от штук. І про те, що впливає передусім саме там ритміка, да? Не те, чи ти там виспався, не виспався, скільки ти спав, а те, наскільки ти якісно спав. І як зрозуміти, чи ти якісно спав. Тут е, нормально так розказано про розлади сну. Є певний якийсь невеличкий така площина, навіть е, ґрунт для конспіраторів. Якщо ви з них, то і вам там є за що хвилюватися. Є, наприклад, тези про те, що розлади сну можуть призводити до розладів, власне, всередині організму, там яких-небудь порушень, аж до появи пухлин. Тобто є отакі е, дослідження, які ведуться, кореляцію вже помітили, наскільки я розумію, але чи є там чітка закономірність, це все дуже досліджується, це ніфіга собі яка цікава тематика. Звісно, я не закликаю вас е, панікувати і кричати, що все пропало, ми все помремо, ми всі помремо. Безумовно, ми все обов'язково помремо, але не через, не обов'язково через те, що ми там погано спимо. Просто є такий момент, що сон ми недооцінюємо, і при тому, що я не думаю, чи є люди, які реально не люблять спати, є багато, яких це не виходить. І я в тому числі. Тож пошукати, звідки ці проблеми взялися, чи це стрес, чи це, можливо, навіть якісь більш серйозні психічні розлади, там якісь постійні, чи це розлади е, фізіологічні, чи це соціальні якісь проблеми, чи це просто банальне порушення вашого власного режиму, чи незнання того, який саме у вас хронотип. Тому що, наскільки я зрозуміла, дуже легко піддатися цьому соціальному впливові і тупо загубитися. Тому що я теж до свого сорому була певна, що чим раніше ти встаєш, тим типу краще. І що треба просто себе привчити рано вставати. Виявляється, що це фігня. Сон рябої кобили, і ні, не треба так робити, треба просто знайти, а який найкращий режим конкретно для тебе. Тож, як це зробити, тут теж є. В кінці книги, здається, десять додатків, які називаються вправи. І от з цими вправами можна, і я планую це робити, можна прослідкувати залежність між сном, харчуванням, прослідкувати, який тебе хронотип, спробувати там якось визначити, які тебе, чи є у тебе якісь проблеми, якісь розлади, чи варто тобі звертатися до лікаря з цими проблемами, тому що буває таке, що воно реально дуже відчутно впливає на якість життя. І є такі хронічні впливи, а є тимчасові впливи, наприклад, декретна відпустка. Тут окремий розділ є про сон вагітних і є окремий розділ про сон діток маленьких. Для мене теж було відкриття. Знаєте, от каби раніше знати. Я не знала, що, виявляється, дитину, коли ти заколисуєш, краще класти сонною, напівсонною, а не вже сплячою. <laughs> Виявляється, і це вже зараз до мене доходить, що так, дійсно, це ж розбудиш просто. Звісно, що воно кричатиме. А от коли воно сонненьке, і ти його кладеш, воно звикає до того, що засинає воно саме. Тож, у дитинчат у них теж є якісь свої закономірності і є якісь люди, розумні люди помітили, що треба пробувати робити. Звісно, чекати вирішення всіх проблем від жодної книги не варто. Але е, я особисто, як величезний фанат поспать, дуже засмучувалася, що за останні роки скотилася у дискурс «сон для слабаків». Тому що, ну, дійсно якась фігня відбувалася. І так, тепер я вже можу здогадуватися, звідки ця фігня взялася і як мені її не допустити, щоб вона далі, надалі розвивалася. Це дає певне відчуття затишку, знаєте, от чого я вам бажаю, незалежно від того, чи з цією книгою, чи без неї. Ця книга вже е, їде у гості. О, до речі, ще цікаво, тут навіть є про перехід е, на літній і зимовий час. І там саме пояснюється, чи варто це, чи не варто робити. Спойлер. Не варто? Хоча ми це вже здогадувались, напевно, да? Тож це концентрована збірка невеличких текстів, корисної інформації про сон. Цю книгу можна подарувати бабусі, яка вдосвіта встає о п'ятій чи там о четвертій гримить посудом, чи почитати їй вголос, пояснити, чому так не треба робити, припиніть, будь ласка, мамо, якщо це свекруха, наприклад. Тож, практичне застосування я прям бачу. Ще цікавий момент, що мені дуже прям от відгукнулося, це е, школа і сон, сонливість, ефективність. Як я зрозуміла, хтось проводив дослідження стосовно того, який вплив має, власне, недосип, тому що це вже доведений факт, що підліткам через якісь, якісь, я так розумію, гормональні особливості, тому що як підлітки, то це гормон, що там, що може бути, окрім гормонів, да? Отже, підлітки більше схильні до того, щоб лягати пізніше і вставати пізніше. Хтось це потім переростає, хтось ні. Ну, то таке. Суть у тому, що дійсно старші класи, вони дійсно тяжіють переважно до того, щоб пізніше лягати спати, тому що це біологічний процес такий.
І я була приємно здивована дізнатися, що проводилися якісь дослідження з цього приводу. Ці дослідження показали, що дійсно, якщо старшокласникам дати можливість приходити у школу там на десяту, чи я не знаю на яку, я не пам'ятаю, але якось пізніше, щоб вони встигали висипатися, то у них знижується рівень і стресу, і депресії, і якісь соціальних проблем. Вони краще лагодять із вчителями і між собою, і у них підвищується ефективність їхнього навчання. Хто б міг подумати, да? Якщо ти висипаєшся, то ти тоді краще засвоїш інформацію. Це взагалі шок-контент. Напевно, саме через це я так сильно і хвалю цю книгу, тому що мені хочеться, щоб більше її прочитали, можливо, щоб її почали читати які-небудь директори шкіл, знаєте, все класно, якщо там який-небудь директор якої-небудь школи, там, не знаю, біолог, і йому цікаво, і він прочитає цю книгу і подумає, а на що мені продовжувати знущатися з дітей? Нехай ходять на одинадцяту. Зрозуміло, що є якісь ще питання з розкладом вчителів чи ще щось, але ну, завдання ж викладачів передусім в тому, щоб дати дітям ґрунт, да, дати їм основу, дати їм певність в тому, що вони не дурні, і дати їм якісь знання. Який сенс давати знання сонним, злим, сердитим дітям о восьмій тридцять ранку? Це треба вже теж було пережити. <laughs> Так, здається, це якийсь, це якийсь інший вже біль вилазить. Отже, так, книга мені сподобалася. Не можу знайти прям мінусів, тому що ну, легко читалося. Це настільки будь-які мінуси, які там є, я не знаю. Якщо ви читали цю книгу, ви знайшли якісь мінуси, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Можливо, ви шарите в цій темі, і тут десь щось там якось написано неправдиво або ще щось. Коротше, дайте мені які-небудь мінуси, тому що поки що, окрім обкладинки, я щось їх і не знаходжу, хоча шукаю. Якщо вам подобається, що я роблю, і хочеться підтримати нас із каналом, прошу гляньте на мій Patreon. Посилання на нього внизу під відео в описі. Окрема подяка моїм патронам і патронянкам. Вподобайте, поширте, якщо вважаєте це відео цікавим. Дякую, що дивилися.